Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми вивчимо слова пісеньки «Морозець», а допоможуть нам у цьому малюнки-підказки. Розпочинаємо. Морозець, морозець, пощипав нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. А тепер заспіваємо разом.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Малята, потанцюйте під цю пісеньку, промовляючи її слова. До побачення! Чекаю на відео ваших танців.